Привіт! Ви знали, що штучний інтелект може писати як людина, і тепер за допомогою нових інструментів можна точно визначити, чи був текст створений за допомогою ChatGPT. Якщо хочете дізнатися більше про те, як AI змінює освіту, підписуйтесь на канал Академія CGPT, і ми покажемо вам, як це працює. Уявіть собі, ви вчитель, і вам потрібно перевірити, чи не використовував студент ChatGPT для написання домашнього завдання. На допомогу приходить новий AI-детектор від Turnitin, який визначає використання ChatGPT з точністю до 98%. Цей інструмент вже доступний для понад 10 700 навчальних закладів і більше ніж 2 мільйони вчителів по всьому світу. Він інтегрований в різні продукти компанії: Turnitin Feedback Studio, Turnitin Originality, SimCheck і багато інших. Тепер викладачі можуть швидко перевірити, скільки частин у письмовій роботі, ймовірно, були згенеровані AI. Переваги AI-детектора Turnitin: точність 98% у виявленні текстів ChatGPT, швидка перевірка робіт студентів, інтеграція в популярні інструменти, можливість обговорення результатів з учнями. Використання таких інструментів дуже важливе, особливо в епоху, коли ChatGPT і подібні сервіси стають все більш популярними серед студентів. З новою технологією вчителі можуть швидко визначити, чи потрібен додатковий перегляд або обговорення з учнем щодо його роботи. Цікаво, професор Пасі Сальберг з Університету Південного Хреста зазначає, що хоча деякі школи вже обмежили доступ до ChatGPT, багато вчителів бачать потенціал цього інструменту в покращенні навчання. Він вважає, що освітні лідери повинні не тільки обмежувати доступ до AI, але й інтегрувати його в навчальний процес, створюючи стратегічний план для впровадження. Отже, важливо не просто забороняти новітні технології, а навчатися, як їх використовувати для покращення освіти. Так що, якщо ви хочете залишатися на гребені технологічних змін в освіті, підписуйтесь на канал AcademyCGPT.